Guten Tag, вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо четверту лекцію, урок 26, Mahlzeiten, трапези. Та будемо працювати на сторінках 72, 73 та 74 за нашим підручником. So, starten mit das Lied. Бачимо, що слова пісні у нас повторюються. Was gibt's zum Frühstück? Що на сніданок? Es gibt Brot, es gibt Ei, es gibt Brei. Brei – це каша. Brot – хліб, Ei – яйце. Doch die Kinder essen Schokolade. Die Kinder essen, die Kinder essen, die Kinder essen Schokolade. Die Kinder essen, die Kinder essen, die Kinder essen immer Schokolade. Тобто також багато разів повторюється це слово, що діти їдять, їдять, їдять шоколад, завжди їдять шоколад. Нам необхідно заспівати пісню далі з іншими продуктами, оскільки це було тільки про Frühstück, а ми можемо сказати Mittagessen, обід oder Abendessen. І в нас є дуже багато продуктів на вибір. Brei, Brot, Brötchen, булочка, Ei, яйце, Fisch, риба, Fleisch, м'ясо, Gemüse, овочі, Йогурт, Kartoffel, Käse, сир, Milch, молоко, Müsli, Nudeln, паста, макарони, Obst, фрукти, Salat, салат, Suppe, суп, Wurst. Це до ось цієї частинки. І далі інша частинка, що діти їдять. Doppelhamburger, подвійний гамбургер, Marmelade, Schinkenpizza, піца з шинкою, Schokocreme, шоколадну пасту, Schokokuchen, шоколадний пиріг, Schokolade, так само шоколад, Zuckerkekse, цукрове печиво. Тобто за нашою ідеєю можуть бути будь-які слова. Was gibt's zum Mittagessen? Es gibt Gemüse. Was gibt's zum Mittagessen? Es gibt Wurst. Was gibt's zum Mittagessen? Es gibt Suppe. Doch die Kinder essen Marmelade. Die Kinder essen, die Kinder essen, die Kinder essen Marmelade. Die Kinder essen, die Kinder essen, die Kinder essen immer Marmelade. Ви ж можете обрати будь-які інші продукти з цього списку та доповнити пісню, оскільки ми з вами заспівали про Mittagessen, у вас залишається ще один куплет про Abendessen, про вечерю. Давайте повторимо продукти харчування, які ми вивчали у 5 та 6 класах. Wie heißen die Lebensmittel, nummerieren die Bilder. Ось у нас є список. Die Bratkartoffeln, das Brot mit Butter, хліб з маслом, das Ei, der Fisch, das Fleisch, м'ясо, der Joghurt, das Käsebrot, Käsenbrot, хочу сказати бутерброд, але це бутерброд з сиром. Der Küchenbereich, die Milch, das Obst und das Gemüse, der Reis, Рис, der Salat, der Saft, der Salat, die Suppe, der Tee mit Zitrone, чай з лимоном, das Wurstbrot. Хліб з ковбасою, тобто бутерброд з ковбасою. Ви можете подивитися, це дуже легка активність. Зараз давайте просто розставимо цифри, які в нас є. Das ist Nummer 9, 10, 2, 7. І ви можете потім себе так само перевірити. 16, 16, 14, 14, 15, 4. Und so weiter. Частинку ми зробили. Зараз давайте перейдемо на іншу сторінку і також зробимо другу частинку. Тут буде легше, оскільки ми будемо бачити наші слова. Also das ist Nummer 3, Nummer 5, 13, 12, 11, 8 und 6. So, das ist Lebensmittel, продукти харчування. Будемо з ними також працювати. Подивіться та пронумеруйте ще раз. Übung 3. Ergänze die Sätze mit Worten in Übung 2. Нам необхідно заповнити ці речення продуктами справи третьої. Це персонально про вас, тут у кожного будуть свої відповіді. Zum Frühstück esse ich oft. На сніданок я часто їм. Brot mit Butter, ein Ei. Zum Frühstück esse ich keinen, keine, kein. Keine означає, що не їм цього. Zum Beispiel, zum Frühstück esse ich keinen Kuchen. Нагадую, що ось тут у нас є акузатив, keinen – це буде чоловічий рід, keine – жіночий, kein – середній. Zum Mittagessen esse ich meistens. Здебільшого на обід я їм щось. Zum Mittag esse ich так само keinen, kein, keine. Zu Abend isst meine Familie.
На вечерю їсть моя сім'я. Zu Abend isst meine Familie keine, keine, kein. Ich trinke gern, я з задоволенням п'ю. Ich trinke keinen, keine. Мені не подобається, наприклад, щось там Orangensaft. So, і ще в нас є такий поділ, коли ми говоримо про порцію, ми можемо вживати неозначений артикль, unbestimmter Artikel. Am Morgen trinken wir einen Tee. Am Abend isst er ein Wurstbrot, один бутерброд. Zu Mittag isst sie meistens eine Suppe, одну порцію супа. Якщо ми кажемо взагалі, маємо на увазі не тільки порцію, Mia mag Suppe, Mia mag Pizza. Тобто піца, а скільки кусочків вона вже з'їла, це вже не так важливо. Тобто ви заповнюєте вправу третю за власними побажаннями, так, те, що ви полюбляєте їсти, ви таке пишете, звертаєте увагу на рід. Оскільки в вправі третій у нас є акузатив. Зміна в акузативі der на den, жіночий середній рід залишається такий самий. Übung 4. Was isst Helga? Hör das Interview und markiere die Bilder. Що ж їсть Хельга? Нам необхідно прослухати інтерв'ю та позначити. So hören wir und dann markieren.
Stunde 26, Übung 4.
Hallo, wie heißt du?
Ich heiße Helga.
Was isst du gewöhnlich zum Frühstück?
Ich esse morgens Müsli mit Bananen und einen Joghurt.
Müsli mit Bananen und Joghurt. Müsli, Bananen und Joghurt. Das ist gut, це був у нас Frühstück. So, dann Mittagessen und Abendbrot.
Was isst du am Mittag?
Ich esse meistens eine Suppe und Nudeln mit Käse.
Was isst
Nudeln mit Käse und Suppe.
du abends?
Am Abend esse ich oft ein Käsebrot und trinke eine Tasse
Käsebrot
Tee mit Zitrone.
Danke für das Interview.
mit Zitrone. Це те, що обрала Хельга. І зараз ми так само розіграємо ці діалоги, Spieldialog, notieren die Antworten. Zum Beispiel, was isst du zum Frühstück? Zum Frühstück esse ich Brötchen, булочки. Тобто нам в зошиті необхідно розподілити такі колонки Frühstück, Mittagessen, Abendessen. Та записати те, що скаже наш партнер, використовуючи слова з вправи другої ось тут. І потім, коли ми дізнаємося про вподобання нашого партнера, ми можемо розповісти Mein, meine Gesprächspartner, Partnerin ist.
Brotchen, Käsebrot, Nudeln zum Frühstück. Zum Mittag, Abend isst er, sie, він або вона часто те, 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 тобто перелічити продукти. Und die letzte, das ist Nummer 6 und 7, не праве пов'язання, оскільки зараз ми прочитаємо текст про Леона, будьте уважні, ми в сьомій вправі будемо писати йому відповідь. Aber lest den Forumsbereich und spielt ein Interview mit Leon. Нам необхідно прочитати і потім розіграти ніби інтерв'ю з ним. So, hallo zusammen, привіт усім. Ich frühstücke um 7:30 morgens. Я снідаю о 7:30. Meistens esse ich Käse und Wurstbrote. Здебільшого я їм бутерброди з сиром та з ковбасою. Dazu trinke ich Tee ohne Zucker, aber manchmal mit Zitrone. Також на сніданок я п'ю чай без цукру, але іноді з лимоном. Zu Mittag esse ich in der Schule. Я обідаю в школі. Normalerweise habe ich meine Pausebrot mit. Зазвичай в мене з собою перекус. Was gehört dazu? Що ж належить сюди? Eine Frucht, selbstverständlich, denn ich mag Früchte und das ist gesund. Звичайно, фрукт, оскільки мені подобаються фрукти, і це корисно. Beispielsweise kann das ein Apfel oder eine Banane sein, aber auch Trockenobst. Наприклад, це може бути яблуко, банан або також сухофрукти. Oft habe ich auch einen Saft und ein Stück Kuchen mit. Часто в мене також є сік або шматок пирога. Und was esst ihr in der Schule? Що ти їси у школі? Nehmt ihr ein Pausenbrot mit? Чи ти береш їжу з собою? Чи ти береш їжу з собою? Спочатку давайте розіграємо таке міні-інтерв'ю з Леоном, і потім за цим прикладом зможемо написати про те, що ми їмо зранку та у школі. Відразу по запитанню. Wann frühstückst du? Ich frühstücke um 7:30 morgen. Підкреслюємо відповідь. Wann isst du gewöhnlich zum Frühstück? Was isst du gewöhnlich zum Frühstück? Meistens esse ich Käse und Wurstbrote. Was trinkst du am Morgen? Тобто питання всі ось тут є. Dazu trinke ich Tee ohne Zucker oder manchmal mit Zitrone. Was isst du in der Schule?
Таке речення можемо сказати: Ich habe meine Pausebrot mit. Was gehört zu deinem Pausenbrot? А ось тепер розкажемо Pausenbrot. Ein Frucht, das ist gesund, тобто можна прям цілий абзац таку відповідь виділити. Trockenes Brot, тобто ось такий абзац. Was meinst du? Isst du gesund? Чи ти харчуєшся корисною їжею? Ja, ich denke, ich esse gesund. Можна сказати. І подивимося ще раз тепер на приклад Леона. Ми будемо писати про себе, звичайно, без цього привітання Hallo zusammen і плюс таки um підставляєте свій час. Meistens essen ich. Підставляєте продукти з вправи другої. Dazu trinke ich. Може бути також цей чай або кафе, або взагалі, якщо ви тільки їсте, можете пропускати якісь речі. І так само в нас з вами виходить, що zum Mittag esse ich in die Schule. Normalerweise habe ich meine Pausebrot mit. Зараз ми беремо їжу з собою. Was gehört dazu? І далі ви перечисляєте продукти, перераховуєте продукти, які ви їсте зазвичай у школі. Питань потім у вас не буде ось тут. Тобто ви завершите на тих продуктах, які ви їсте у школі, що ви їсте у школі. Тож сьогодні ми тільки розпочали говорити про лекцію четверту, про продукти харчування. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.